На руці у мене браслет з ладану. Що значить з ладану? Є одна цікава така технологія, її виконують в Грузії, виварюють ладан при низьких дуже температурах і довго. З цього ладану виготовляють такі бусинки, з яких потім виготовляють або браслети, або чотки. Вони дуже довго зберігають свій аромат, і є такий вираз: «Чорт ладану боїться». От він може боятися, якщо у вас будуть постійно на руках такий браслет. Є чотки, браслети, є зеленого кольору, чорного кольору та такого червоного. Чотки з хрестиками дерев'яними, браслети можуть бути. У мене от ще стара, стара партія з таким срібним, а також з дерев'яними. Дерев'яний хрестик православний, а також браслети можуть бути як чорного, зеленого та червоного кольору. Реально дуже довго зберігають свій аромат і дуже зручно ними користуватися. В плані користуватися вони на резиночки, ви завжди можете зняти їх і використовувати як чотки. Під відео номер телефону, сайт в шапці профілю ikonnalavka.com.ua, там є весь перелік цих чоток. Переходьте туди, замовляйте, пишіть коментарі, особисті повідомлення, ми швидко відправимо.